На другий день запрошується фінальна пара Лілінчук Артем, Київська область, Маргаджиєв Ілляс, СК Арарат. За ними готується хло... спаринг хлопчики дев'ять-десять років, тридцять кілограмів, третій дивізіон, Ткаченко Ярослав, СК Сос... Сонсуквон, Медвідь Максим, ДЮСШ Тайфун.
На п'ятий даян приготуватись Козленко Богдан, Маріщук Костянтин. Наступна фінальна пара.
На четвертий даян
Михайлішин Мілана, Москалу Єлізавета.
На четвертий даян викликається Дзюба Роман, Івашкін Андрій. За ними приготуватися Краховацький Тарас, Старков Марк.
На шостий даян готується Майданська Олександра, Житомирська область, Пилипенко Валерія, ДЮСШ Арго.
У зону нагородження запрошується Кривошей Вікторія, перше місце.
Івашкін Андрій, четвертий даян, Житомирська область. Івашкін Андрій, четвертий даян.
Зона перевірки обладнання третього даяну запрошується Бішовець Макар, Сохно Євген.
У зону нагородження запрошується Батрич Дамір, Павліка Михайло, Охріменко Марк, Задорочий Андрій.
На сьомий даян готується Кузін Савелій, ДЮСШ Тайфун, Яременко Ілля, СК Арарат.
У зону нагородження запрошується Гаврилюк Михаїл, Рудченко Ілля, Гарбуз Якубовський Марк.
На п'ятий даян запрошується Козленко Богдан, тренер Саркісян, Маріщук Костянтин, тренер Гудзенко.
На другий день готуються спаринг хлопчики дев'ять-десять років, тридцять кілограмів, третій дивізіон, Ткаченко Ярослав, СК Сосункван, Медвідь Максим, ДЮСШ Тайфун.
Викликається на восьмий даян Сидоров Іван, ДЮСШ Арго, Іващенко Богдан, ДЮСШ Тайфун.
На шостий даян викликається фінальна пара Майданська Олександра, Житомирська область, Пилипенко Валерія, ДЮСШ Арго. За ними готується Давиденко Нікіта, Київська область, Сніжко Олексій, ДЮСШ Тайфун. Асоцька Інна, шостий.